Вітаю вас, малята! Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Продовжуємо разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають які? Голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розділяти, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, поділяти слова на склади та друкувати літери. На минулому занятті ми познайомились зі звуком Ч та літерою Ч. Зараз я буду називати слова, а ви приготуйте палички з олівцями. Якщо ви почуєте в них звук Ч, то відкладіть один олівець. А в кінці ми порахуємо, скільки ж олівців ви навідкладали. Приготувались, почали. Земля, чудеса, країна, Чернігів, меч, материк, Чехія, мапа, Чорногір'я, Чилі, Чад. А тепер порахуйте, скільки олівців відклали. У мене 7. Дякую вам, малята. Пропоную скласти речення зі словом країна. Що таке країна? Територія, яка має кордони та населення. Слово країна – це назва предмета. Ставимо питання «що?». Що країна може робити? Подумаємо. Називатися, розвиватися, воювати, допомагати. Якою може бути країна? Незалежною, прекрасною, мальовничою, рідною. Я склала таке речення. Я люблю свою рідну країну.
Ось і схема до цього речення. А ви, будь ласка, складіть свої. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується крапкою або ж знаком оклику, або ж знаком питання. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Послухайте віршик. Шаровари в козака – це принада, ще й яка, в ширину, як теє море, простяглося неозоре. Щоб козакові було зручно їздити верхи і рухатись під час бою, шаровари робили дуже широкими. Слово шаровари з якого звука починається? Так, зі звука Ш. Промовимо разом чистомовки. Ша, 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 співає душа. Шу, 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 літери пишу. Аш, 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 у мене гуаш. Иш, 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 прилетиш в Париж. Звук Ш приголосний. Звук Ш, а літера Ш. Ось, подивіться, велика і маленька літери Ш. Розглянемо їх та надрукуємо в зошиті. Проводимо вертикальну паличку на дві клітинки, а поряд ще такі ж дві, а знизу з'єднуємо їх горизонтальною лінією. Каже братик Тимошу, хочеш букву напишу? Три стовпці внизу межа, це для тебе буква Ш.
А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова шишка. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові шишка – звук Ш. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою і знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові шишка – звук И. Він який? Голосний. Позначаємо його кружечком. Знизу пишемо літеру И. Наступний звук у слові шишка. Так, звук Ш. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові шишка – звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру К. І останній звук у слові шишка. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком та знизу пишемо літеру А. А скільки ж складів у слові шишка? Стільки голосних звуків, скільки і складів. Два. А який з них наголошений? Нумо покличемо. Шишка. Правильно, перший склад наголошений. Самостійно виконайте звуковий аналіз слова шість та звірте зі зразком. А тепер, малята, почитаємо разом слова ша-фа, ша, хи, шай, ба, шарф і шак, школа. Пропоную відгадати назву країни. Запишіть перші літери назви предметів і прочитайте слово.
А на наступній відеозустрічі ми продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!